Доброго дня, друзі, бажаю найміцнішого. Дуже дивно дивитися, як зараз всі носяться з гарантіями безпеки, вимагаючи їх від наших західних партнерів. Друзі, невже на третьому році війни і всього того, що зараз сталося, ви не зрозуміли, що не може бути ніяких гарантій від наших партнерів? Уже був у нас Будапештський меморандум. І що? Чи досі ви не зрозуміли, що в цьому світі кожен грає сам за себе, і ми зі своєю війною, з нашими болями і стражданнями нафіг нікому не потрібні? Кожна держава переслідує свої особисті користі інтереси. Крапка. Ми нахер нікому не потрібні. І, друзі, єдині гарантії, які зараз у нас є і можуть бути, це перше, друзі, це розвинута сучасна економіка. По-друге, це заможнє населення. І третє, головне, це боєздатна армія, яка здатна дати відсіч ворогу. Крапка. Інших гарантій, друзі, у нас немає. Зрозумійте нарешті це. І саме в ці аспекти потрібно вкладатися. Потрібно перестати нищити економіку тупорилими законами диверсанта Гетьманцева. По-друге, досить знущатися з населення корупційними тарифами. І третє, саме головне, досить гнобити армію, стравлюючи цивільних з військовими. Бо це єдині три гарантії, які має наша держава і має наша влада, друзі. Треба вже дорослішати, брати на себе відповідальність. В цьому світі кожен грає сам за себе, і ми нікому не потрібні. Крапка. Дякую, друзі. До побачення. Ми продовжуємо працювати над гарантіями безпеки нашої держави. Слава Україні!